Наступний тип бурового станка – це станки для обертального буріння різцевими коронками. Конструкція схематично приведена тут на слайді. Ну, а приклад такої машини я вам показував, до речі, сучасний буровий станок, як працює минулого разу відео, якщо пам'ятаєте. От він, власне, теж тут на слайді приведений такий буровий станок вже сучасний. Так схематично, з яких елементів складається такий буровий станок? Ну, по-перше, це механізм пересування. Зазвичай в якості такого механізму застосовується гусеничний механізм, одногусеничний візок, двогусеничний візок називається. Далі неповоротна платформа, на якій розташовані основні елементи. Це машинне відділення, це робоче обладнання і кабіна машиніста. Ну, ви вже про ці основні елементи ви вже знаєте. В машинному відділенні такого бурового станка, ну, що стосується сучасного бурового станка, який обладнаний гідравлічними механізмами, виконавчими механізмами для бурової роботи, то в сучасному такому буровому станку в машинному відділенні знаходиться або електричний двигун, або дизельний двигун основний, в залежності від того, чи є електрика доступна, наприклад, на цьому кар'єрі, чи недоступна, наприклад, електрика. Звичайно, електричний привід основний, він буде дешевший. Тобто застосування такої машини буде показувати меншу собівартість. Далі за основним двигуном іде насосна станція гідроприводу. Такий привід буде називатися електрогідравлічний або дизель-гідравлічний привід. Насосна станція гідроприводу. Далі система управління гідроприводом. Ну і нарешті трубопроводами цієї гідравлічної системи гідроприводу подаються робоча рідина до приводів виконавчого органу. В якості приводу виконавчого органу буде обертач, а також система для подачі бурової штанги з буровим інструментом на вибій. В станках таких може застосовуватись подача з використанням такої канатної системи, тобто під дією власної ваги може подаватись такий буровий інструмент на вибій. Ну, в сучасних станках додатково ще й система для подачі, вона розташована тут же на башті, і вона призначена для того, щоб додатково зусилля розвивати, щоб подавати виконавчий орган у вигляді бурової штанги, бурового інструмента у свердловину. На башті цій же розташований касетний пристрій, з додатковими секціями бурових штанг. Ну, а бурові штанги, як ви бачите, вони вже, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу ми розглядали конструкцію, принцип дії таких бурових станків. Для того, щоб розвантажити від зруйнованої гірничої маси свердловину, тут застосовується шнек. От він тут і показаний, цей шнек. Тобто транспортування відбувається шнеком. От такі секції бурової штанги, вони розташовані тут, на башті. І потім в режимі напівавтоматичному, коли машиніст віддає відповідну команду на механізм, для того, щоб або подовжити, або навпаки зняти цю секцію бурової штанги зі ставу. Це відбувається без присутності машиніста на цій башті. І так, далі по конструкції. Головний блок або поліспаст тут може застосовувати для того, щоб підіймати та або спускати цей виконавчий орган, тобто обертач з буровою штангою, буровим інструментом. Все це відбувається відносно башти або бурової напрямної вздовж башти, для того, щоб пересувати обертач і рухати бурову штангу разом з буровим інструментом вверх, для того, щоб вивільнити, або на вибій. Ну, характерно тут видно, що неповоротна платформа, тобто буровий станок, встановлюється на аутригерах. Тобто механізм пересування тут застосовується виключно для пересування в межах підприємства, да, в межах кар'єра або де відбувається цей процес буріння. Там, наприклад, будівельного майданчика. Бурові роботи виконуються тільки при встановленні бурового станка на аутригерах. І при цьому механізм пересування гусеничний, звичайно, не буде задіяний. І ще один приклад такого станка бурового, невеличкий буровий станок. Принципово всі елементи такого бурового станка, вони наявні. Рама, машинне відділення, ну тільки тут немає кабіни машиніста, є тільки виносний пульт управління.
Є такі ж напрямні, вздовж яких рухається обертач. Ну, тут подається під дією ваги обертача, який піднімають з використанням лебідки і канатної системи. От лебідка тут встановлена на машинному відділенні. Ну, а подача на вибій відбувається, власне, за рахунок маси цього обертача, бурової штанги, бурового інструменту. Ну, звісно, в такому буровому станку додавання або знімання секції бурової штанги відбувається вручну. Якщо немає питань, то переходимо до наступного прикладу. Як правило, такі бурові станки обертального буріння різцевими коронками застосовують для буріння по вугіллю, наприклад. От зліва станок для буріння по вугіллю. В деяких випадках для інтенсифікації процесу видобування вугілля відкритим способом, для того, щоб простіше екскаваторам було, менше енергії екскаватори витрачали на відділення вугілля від вибою, це вугілля попередньо розпушують. Розпушують таким же самим чином. Виконують буріння, заповнюють вибуховою речовиною, розпушують таким чином. Так от, для буріння таких свердловин застосовують бурові станки для обертального буріння різцевими коронками. От такий приклад тут приведений. Ну, а також для буріння на невеликих глибинах, наприклад, для буріння геолого-розвідувальних свердловин, а також для буріння для отримання води, для буріння водяних свердловин, застосовують машини ось такого типу, де в якості механізму пересування застосовують звичайну вантажівку з колісним, пневмоколісним приводом, механізмом пересування. І в якості навісного устаткування застосовують такий станок для обертального буріння. Ну а далі, в залежності від типу гірської породи, встановлюють буровий інструмент або різцеві коронки, або шарошкове долото. Ну, зазвичай, ну, в українській території, в українських надрах вже, ну, на більшості території, так як у нас Україна, вона знаходиться на українському кристалічному щиті, який склався тут близько 3 мільярдів років назад. Тут була активна вулканічна діяльність, але наші вулкани, вони були вулкани типу ті, що не вивергають лаву, да, а з яких лава просто витікає, ось таким чином. Тобто кристалічний щит, він сформувався дуже багато років назад, і коли ще тільки зароджувалось життя на землі, власне.
І цей кристалічний щит сформувався з лави, відповідно. Тому на всій території, ну, східна, центральна частина покрита кристалічним щитом, вірніше, знаходиться на кристалічному щиті. Тому, де б ви не бурили, наприклад, свердловину на воду, ну, з глибини, там, в залежності від того, в деяких містах там взагалі кристалічний щит виходить на поверхню. Наприклад, в Миколаївській області, десь в Житомирській області можна просто зустріти, та і в нас в Дніпрі, да, на набережній ви зможете зустріти цей вихід кристалічного щита біля Дніпра. Таким чином він виходить прямо безпосередньо на поверхню. Він може бути навіть не захований під покриваючими породами. Ну, в більшості територій, звичайно, цей кристалічний щит накритий покриваючими породами. Ну, середня там глибина 20 метрів, і вже на глибині 20 метрів ви швидше за все зустрінете кристалічну породу. 20 метрів мається на увазі осадової породи, там глинисті породи, пісок, що там буде. Тому для геологорозвідувального буріння, в залежності від типу сировини, застосовують машини для буріння різцевими коронками, наприклад, якщо буріння до 20 метрів по осадовим породам. Ну, якщо по кристалічним породам, то на цій же машині, на цьому ж станку застосовують буровий інструмент з шарошковою буровою коронкою. Ну, наступний тип станка, він був у вас у відео, це перед вами сучасний станок для ударно-обертального буріння з зануреними пневмоударниками. От так він виглядає. Ну і схематично давайте розглянемо конструкцію. Знову ж таки, механізм пересування обов'язково. Поворотна або неповоротна платформа – це вже сучасний станок, він встановлюється на поворотній платформі для того, щоб забезпечити можливість буріння з одного установу механізму пересування. Можна буде бурити або вертикально, або похило, або навіть горизонтальну свердловину в гірському масиві з використанням такого гнучкого сучасного виконавчого органу. Далі на платформі розташовано машинне відділення. Знову ж таки, в сучасних таких станках вони є доволі автономними і тому найчастіше встановлюють основний двигун дизельний. Ну а далі привід називається дизель-гідравлічний. Тобто енергію до виконавчих органів передають через гідравлічну систему, систему гідравлічного приводу.
Далі це башта, власне башта, в якій є напрямні. Вздовж цих напрямних рухається обертач. Цей обертач рухають в сучасних станках, рухають з використанням гідравлічної системи подачі. Гідравлічна система подачі. Для керування цією штангою, от тут, власне, показано схематично, що застосовується гідравлічний домкрат. Ну, тут його і видно. На рамній конструкції встановлюється робочий інструмент, і тут же гідравлічним домкратом керують його положенням для того, щоб визначити напрямок цієї свердловини. Тут, як ви бачите, також є касетний пристрій, де зберігаються секції бурових штанг. Нарощування відбувається в напівавтоматичному режимі після видання вказівок на механізми з кабіни машиніста. Далі бурова штанга, на якій встановлюється пневматичний ударний інструмент. Це означає, що в машинному відділенні має бути додатково до гідравлічного приводу, до двигуна, далі до гідравлічного приводу, системи гідравлічного приводу, верніше, має бути ще й компресор, а також, відповідно до деяких типів гірничої маси ще застосовується в якості додаткового охолоджувача із маски, додатковується необхідність подачі води. Тобто продувається і промивається свердловина від зруйнованої гірничої маси. Тобто і компресор встановлюється для подачі стисненого повітря до бурового інструменту, спочатку до штанги, потім до пневмоударника, тому що він працює, власне, від стисненого повітря, пневмоударник. Це ж саме повітря відпрацьоване застосовують для транспортування зруйнованої гірської маси. А також додатково окремим каналом, звичайно, можуть подавати і воду для того, щоб додатково покращувати режим транспортування цього пилу, піску, зруйнованої гірської цих частинок дрібних, для того, щоб очищати свердловину від таких частинок. Також тут ви бачите, ось тут встановлена система для пиловсмоктування, кожух пиловсмоктувальної системи, система пиловсмоктування для того, щоб було менше пилу у призабойному просторі.
Ну, принцип дії я вам відео показував, маю надію, що ви пам'ятаєте, як працює такий буровий станок. Ну, до речі, на відео ви бачили, що там вентиляційна система не була увімкнена, і тому було доволі багато пилу у вибої. Наступний тип бурового станка, доволі цікавий тип, який об'єднує два типи: один фізичний спосіб буріння, інший механічний спосіб буріння. Станки для термомеханічного буріння. Давайте спочатку схематично розглянемо конструкцію такого бурового інструменту, який складається, власне, з такий буровий інструмент, встановлюється на це машина для обертального буріння, по-перше, слід врахувати. Для обертального буріння, тобто для роботи такої машини необхідно мати обертач і систему подачі <clears throat> секції бурової штанги бурового інструмента з обертачом на вибій. Це може знову ж таки відбуватись як за рахунок маси обертача бурової штанги, тобто підіймає з використанням лебідки, от що вона встановлена в машинному відділенні, перекидається канат через головний блок башти і закріплюється на обертачі. Таким чином, обертач можуть підняти разом з буровою штангою, а також, якщо відпустити, то під дією маси він буде давити на буровий інструмент. До бурового інструменту обертального типу встановлюють форсунки, от такі форсунки термобура, і через ці форсунки на вибій подають керосин. Ну, подають суміш палива і окислювача. В якості окислювача, в якості палива застосовують газ або керосин. Да? Далі, в якості окислювача застосовують кисень або це стиснене повітря, і в якості охолоджувача бурового інструмента застосовують воду. Таким чином, обертач обертає буровий інструмент, бурову штангу з буровим інструментом. Ну, із сопел бурового інструмента витікає на вибій паливо з окислювачем, ініціюють горіння цієї суміші. Ну, при цьому, звичайно, розігрівається свердловина до таких температур, при яких вона втрачає, гірська порода втрачає свою міцність. Тобто не доводять до розплавлення, хоча можна, звичайно, термобури застосовують і для розплавлення вибою. Однак в даному випадку його просто послаблюють для того, щоб в подальшому розробляти з використанням такого механічного бурового інструменту. Ось тут показані шарошки. Тобто це буровий інструмент для обертального буріння шарошковими долотами. Тобто це шарошки. Як працюють шарошкове долото, я теж вам відео показую. Якщо ви не пам'ятаєте, можу увімкнути ще раз. І так, після послаблення гірської маси за рахунок її розігрівання, потім розробляє таку гірську масу механічним способом. От таким чином. Таким чином і подовжують свердловину. А як же видаляють продукти горіння і продукти змільчену гірську масу? Видаляють, звичайно, цим же стисненим повітрям. Отут окислювач, стиснене повітря подається сюди і видуває таким чином продукти горіння, а також пісок та пил видуває за межі свердловини. Ну, звичайно, тут має встановлюватись кожух пиловсмоктувальної системи для того, щоб ці продукти горіння, пісок та пил не потрапляли у призабійний пристрій, призабійний простір. Ну, в цілому конструкція такого бурового станка складається з механізму пересування гусеничного типу. Далі неповоротна платформа, машинне відділення, робоче обладнання і кабіна машиніста. В машинному відділенні, по-перше, двигун, основний двигун – це або електричний двигун, або дизельний двигун. Далі до основного обладнання, яке знаходиться в машинному відділенні, також відносять лебідку спускопідіймальну, з використанням якої керують положенням обертача. Також для основних у сучасних станках і допоміжних у станках, які раніше випускались, у процесах, встановлюється насосна станція гідроприводу, ну, наприклад, для керування ось цим гідродомкратом. Також в сучасних станках тут показаний ще старенький станок, в якому є механічний привод з механічним редуктором механізму пересування. В сучасних станках вже механізм пересування приводиться в дію від гідравлічних двигунів. Тобто для цього необхідно знову ж таки відповідної потужності насосну станцію та систему гідроприводу. Далі компресорна станція обов'язково потрібна для того, щоб подавати окислювач, власне, до виконавчого органу. Також необхідний насос і з баком для палива, для того, щоб подавати його знову ж таки сюди. Необхідний водяний насос і бак для води, знову ж таки для того, щоб подавати для охолодження бурового інструменту. А також вентилятор пиловсмоктувальної системи має бути для того, щоб зменшувати кількість продуктів горіння та бурової та піску, наприклад, мілкого, який видувається зі свердловини у призабійному просторі. Ось таким чином. І так, на цьому ми завершимо розгляд бурових станків і переходимо до наступної теми. Ну, стосовно безпеки, експлуатація бурових станків, знову ж таки, характерно, що відповідно до правил безпеки, які діючі є, ось таким чином необхідно розташовувати станок. Тобто не ближче, ніж 3 метри від осі обертання можна встановлювати його до верхньої бровки. А також не ближче 6 метрів від виступаючої частини до проводів внутрікар'єрного мережі таких ліній електропередач. Ось таким чином. На цьому ми завершимо. Якщо є питання, будь ласка.
Нема питань.